Війна триває, і попри запевнення західних політиків до завершення, принаймні такого, що гарантувало б нам безпеку, ще дуже далеко. Тож триває і мобілізація, а разом з нею різні підрозділи Сил оборони продовжують набирати добровольців. А ми, перший західний, знайомити вас із різними можливостями та варіантами служби у силах оборони. Сергій Мильо, старший лейтенант, начальник відділу рекрутингу 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, гість нашого ефіру сьогодні. Пане Сергію, раді вас бачити в нашій студії. Доброго вечора та слава Україні!
Героям слава! Навзаєм дуже дякую за запрошення. Хотілося б висвітлити і поговорити дані проблеми, тому що не так часто вони десь випливають у суспільстві.
Маєте таку можливість, так? Ми завжди надаємо можливість різним представникам різних підрозділів говорити про рекрутинг, тому що ми розуміємо, що міцність сил оборони – це наше майбутнє. І, власне, перед тим, як розпочати розмову про рекрутинг, питання, яке мене особисто цікавить, ваших побратимів, військовослужбовців 68-ї бригади, називають росомахами. Зрештою, у вас на шевроні росомаха із золотою барткою. Чому саме цей звір?
Ну, тут більше, я вам скажу, така символічна лінія, тому що росомаха в природі і в загальному якась така безстрашна, вроді би маленька тваринка, яка може змагатися там за виживання, за своє з набагато більшими звірами, без страху до останнього, не зважаючи ні на що. І тому тут якась така трохи паралель. Колись їх в Україні було набагато більше. І тут навіть в тому є якийсь певний символізм, тому що нас набагато менше, ніж ворога. І ми все одно тримаємося, ми стараємося і ми б'ємося всіма можливими засобами і способами. Тому тут така риторика приймається. А чому саме оцей тупірець, да, карпатський? Ну, тут відсилка вже як до нашого
Місце знаходження переважно, так.
навіть не місце знаходження, а в нас же ж бригада називається імені Олекси Довбуша, і тут відсилка до опришків, до їхнього символу, от, власне, цей символ.
Олекси Довбуша. Сергію, ви як людина, яка очолює процес рекрутингу у бригаді, напевно, дуже часто вам доводиться переконувати потенційних рекрутів або добровольців приходити до вас. З чого, як правило, ви розпочинаєте розмову про свою розповідь про свою бригаду?
Саме найперше, що хотілося би підкреслити в бригаді, що в нас панує, я думаю, і не тільки в нас, в загальному зараз, це є дух братерства. Ми всі боремося за спільну справу, ми всі боремося за спільну мету. І тут важливо підкреслити, що ми являємося всі одним цілим якимось організмом. Неважливо, що ти вмієш, ким ти був до того, що тебе спонукало вступити в наші ряди, яким було твоє минуле. Головне, що ми маємо зараз, що людина, цей же рекрут, готовий зробити для нашої спільної мети. І от намагаємося розвивати цю думку. Ми завжди приймаємо до уваги, чим людина займалася, яку користь вона може принести максимально ефективно. Тобто ми завжди стараємося підкреслити, що всі наші відносини з майбутніми побратимами будуються на їхніх навичках, на дружбі, на співпраці і на розумінні один одного.
А коли ми говоримо про будь-яку бригаду, будь-який підрозділ сил оборони, то, як правило, її найбільше характеризує, мабуть, її бойовий шлях. Знаю, що і вам є чим похвалитися, хоча бригада молода, сформована в 2022 році, однак у вас потужний бойовий шлях. То розкажіть, будь ласка, про нього трохи детальніше.
Потужний бойовий шлях, тому що бригада, як ви, можливо, десь мали якусь інформацію і десь чули, я надіюся, так, про наш шлях, формувалася з добровольців. Всі йшли мотивовані, скажімо, заряжені. І так, ми багато де стояли, ми були започатковані 6 березня 2022 року, створені в основній масі з добровольців. Шлях наш був нелегкий, бригада завжди стояла на тяжких напрямках, ніколи, як то кажуть, не давала задню, ми завжди боролись до кінця. Це були і зустріч ворога на підступах до Вугледара, це був Лиманський напрямок, це зараз всіх на слуху, всі чують, це Покровський напрямок, один з найважчих, де ворог кожен раз намагається робити прориви, вторгнення на нашу територію. От, ми не шукаємо легких шляхів, як ті росомахи, як тварини. Та? Тобто ми там за своє будемо до останнього.
А якими епізодами або якими моментами ви і ваша бригада пишається найбільше?
Ну, тут, знаєте, сказати, пишатися чимось найбільше, чимось найменшим. Я вважаю, робиться грандіозна робота нашими хлопцями, титанами. І немає жодного легкого напрямку на передовій чи якогось легкої точки, де війна – це завжди складно, це важко. І тут важко сказати, що найбільше відзначати, що найменше відзначати. Найбільше би хотілося відзначити, мабуть, наших людей. Оце найбільше наше досягнення, це наші люди. В наших дуже багато вихідців, командирів, які тепер очолюють, колись в нас були там командирами батальйонів і так далі, які на даний момент очолюють бригади інші. Так, тобто ми пишаємося тим, що наша бригада дає такий досвід і допомагає Ну, скажімо так, вирощувати майбутніх лідерів, командирів більших якихось структур і передавати цей досвід.
Така собі кузня кадрів, так?
От. Ну і, звичайно, люди. Люди це...
Гаразд. І друге, що я хотів би запитатися, коли я прочитав назву вашої бригади, це, власне, що означає єгерська? Хто це такі ці єгері?
Ну, дивіться, тут відсил до того, що в першу чергу, коли щось трапляється, стається такий курйоз, як з нашим недосусідом, в першу чергу на захист мають ставати люди, які мають хоча б якесь дотичне відношення до зброї. Так, і єгеря – це от спілка там мисливців, захисників природи, які мають хоча б дотик до цього, мають зброю, і це от в перших рядах мають іти, власне, ці люди. І тут так само якийсь певний символізм, тобто єгеря захищають природу, захищають наш край. І оці ж самі єгеря, просто трішки в іншому сенсі стали захищати наш край, трішки перекваліфікувалися.
А чим воюють єгеря? Що є на озброєнні вашої частини, вашого підрозділу?
Маса різного озброєння, тобто ми можемо говорити це як і від натівських взірців, так і до техніки радянського періоду. От. І в нас ленд-ліз не тільки від НАТО, в нас ще дуже непогано постачає ленд-лізом наш ворог.
Трофейну техніку маєте?
В наших рядах, наприклад, навіть є така одиниця озброєння, як Т-90, найкращий їхній танк, який рахується. Тобто вони теж там якоюсь мірою працюють на ЗСУ.
Гаразд. А кого ви шукаєте? Кого шукає ваша бригада? Кого ви раді бачити у своїх лавах?
Ми в першу чергу раді бачити любих добровольців, мотивованих людей, які знають, що вони йдуть робити, що вони захищають і яка в них ціль. Професій, повірте, вистачає. Є багато і тилових професій, і якихось тилових професій. Все залежить від людини, від досвіду, де вона, ким вона себе бачить. Повторюся, ми задавали питання, як працює і кого шукаємо. Все залежить від досвіду людини. Ми стараємося максимально ефективно використати кожного рекрута, який до нас звертається, щоб це не було, ну от просто прийшов, ну от просто кудись тебе дінемо. Ні, тобто на то ми і є, щоб ми розмовляли, спілкувалися, працювали і знали, як максимально вижати з тої людини користь. Тобто потрібні і IT-фахівці. Всі знають зараз, ну, війна передових технологій. Тобто переважно це є дрони, це є Засоби радіоелектронної боротьби немало важливо. І дуже багато таких фахівців треба, дуже багато там і медиків, і юристів, і бухгалтерів. Тому що люба частина і військо в загальному – це величезна структура, де існує, ну, безліч посад і професій, як і в цивільному житті.
А як відбувається, власне, відбір? Запитую вас, як людину, яка безпосередньо за це відповідальна. По-іншому запитаю, що має відбутися, щоб рекрут або доброволець, що він має сказати, щоб ви сказали, ми раді вас вітати у своїх лавах? Або навпаки, щоб ви відмовили у зарахуванні?
В першу чергу це виявлення бажання. Це саме, напевно, основне з всього – це бажання, власне, самої людини. Якщо є бажання, немає ніяких перешкод. Тому що, повторюся, навіть якщо в людини там за станом здоров'я є якісь нюанси, тобто людина придатна до тилових служб, скажімо, там, ну, не може вона бути там фізично по стану здоров'я штурмовиком. Тому і нагадую, і кажу, що є багато тилових посад, є моменти, куди піти, куди податися. І тут важливо сама, власне, мотивація людини. Якщо людина хоче, перепон ніяких немає. Як воно, власне, все відбувається, звертається людина. Чи ми там холодними дзвінками там спілкуємося в різних ресурсах. От, спілкуємося з людиною. Якщо людина проявляє бажання, ми домовляємося або про особисту зустріч, так як в нас зараз там навіть у Львові появилась можливість особисто зустрітися з людиною, назначити зустріч. Так само в нас є наші гарячі лінії рекрутингу, власне, які суто працюють по рекрутингу. Є звернення на сайт, де можна залишити анкету з побажаннями вибору професії, вказанням якихось нюансів. Ми ці всі дані завжди перевіряємо, переглядаємо і даємо фідбек свій, тобто або телефонним дзвінком, або електронною відповіддю у вигляді листа. В такому випадку. Тоді ми з людиною починаємо спілкуватися, значить, знаходити якусь дотичну, про що ми починаємо говорити. Як ми вже обрали, допустимо, з людиною певну якусь посаду, визначили, ким, де що людина була, які має фахові навички, яку користь може принести. Далі йде стадія оформлення документів. Це ми подаємо заявки на проходження військово-лікарської комісії. Ми своїх рекрутів супроводжуємо від початку до кінця. Наприклад, от сьогодні в мене була кандидатка. Так, ми з нею зустрілися, з'явилися, власне, в РТЦК, заповнили заявочку, поставили її на облік, взяли бланк на проходження військово-лікарської комісії. Ми завжди цей процес контролюємо. Тільки людина проходить військово-лікарську комісію. У нас є зараз можливість Брати на службу людей напряму в бойові частини, командуванням частини. Людина отримує лікарську довідку придатна, придатна до служби забезпечення або непридатна. І далі ми вже діємо по якому алгоритму. Якщо людина непридатна, звичайно, ми не можемо таку людину залучити, оскільки є проблеми там певні по здоров'ю. І якщо перший або другий варіант вже, тобто ми вже тоді зосереджуємо певну увагу на якійсь посаді. Тоді людина вже з цими документами їде в частину, її оформлює, тобто людина тільки приїжджає, подає оцю лікарську довідку, подає свої документи, і відразу
І вже, даруйте, з частини вона скеровується в навчальний центр як військовослужбовець.
навіть не в навчальний центр, ми проводимо від частини повністю базову військову підготовку, працюють наші інструктора. Власне, ми мали нещодавно таку невеличку презентацію у Львові, виступали, пояснювали, розказували і працювали з населенням наші інструктори. От, і вони проводять базову військову підготовку, навчають наших рекрутів і подальшому вже проходження військової служби безпосередньо по виконанню наказу.
На завершення нашої розмови, Сергію, я от на болотах в Росії зараз бачив, моніторив їхні соцмережі, бачив фотографії таких листівок. Вони поширюють такі заклики до свого населення, що нібито скоро кінець війни, то встигне записатися, встигне отримати грошову винагороду. Розуміємо, що окупанти не планують завершити війну, і вони обдурюють як своє населення, так і весь світ. Але от як би ви звернулися до українців, які, можливо, дивляться наші новини і думають, чи варто йти зараз в армію, якщо завтра перемир'я? От якби вам була можливість звернутися до них, які б це були слова?
Я би хотів, напевно, сказати наступне. За нас чудовим чином нічого саме собою не трапиться. Якщо ми самі це не завершимо і самі не розставимо оці всі крапки, ніхто за нас це не зробить. Зі всією повагою до всіх партнерів, зі всією підтримкою, зі всім, без нашої безпосередньої участі, без виявлення нашого бажання і, власне, без 90% наших дій нічого не закінчиться. Нема такого, а якби, а може, а я почекаю. Треба думати, що ти можеш зробити на даний момент, що ти можеш дати сьогодні і чим ти можеш повпливати на це от, власне, закінчення сьогодні. І тоді ми якраз пришвидшимо це завтра, коли все закінчиться.
І на саме завершення нашої розмови, де вас можна знайти? Можливо, в результаті нашої розмови хтось переглянув і вирішив стати росомахою. Куди їм звертатися?
Ми маємо наше робоче місце, це Червоної калини 72Б.
Працюємо кожен день, завжди можна звернутися. Плюс надам посилання на наш офіційний сайт, де завжди можна знайти анкету і знайти номера телефонів наших гарячих ліній, власне, самого центру рекрутингу.
Сергій Мильо, старший лейтенант, начальник відділу рекрутингу 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, був гостем цієї частини нашого ефіру. І говорили ми про те, хто такі росомахи, хто такі єгері і як до них приєднатися.